Чи справді представники Білого дому просили українську владу заявити про готовність до переговорів з Москвою?
Давайте тут дуже чітко сформуємо правильні позиції. По-перше, примусити Україну до переговорів, яких не існує, неможливо, тому що, і це дуже важливо зрозуміти, Росія не пропонує ніяких переговорів і ніколи не пропонувала. Росія спочатку офіційно на переговорних майданчиках пропонувала ультиматум і сьогодні теж наполягає на ультиматумі. Тобто визнайте, що ми тут зафіксуємо ці території нашими, і тоді ми, в принципі, перестанемо атакувати вашу інфраструктуру. Це перше. А якщо це не вдасться Російській Федерації, тоді ми хочемо, щоб давайте ми сядемо за стіл переговорів, тимчасове перемир'я буде, чи, наприклад, навіть не перемир'я, а тимчасове припинення вогню на пару місяців. За цей час ми зможемо зробити модернізацію армії, яку ми вже втратили, відтренуємо мобілізованих і підемо собі далі, бо ми з вами ж не домовимось, бо ми з вами ж розуміємо, що ми вам будемо виставляти той самий ультиматум. Тобто, зрозумійте, немає ніякої переговорної позиції Російської Федерації. Є той самий ультиматум, який був на початку. Друге, Україна отримує від своїх партнерів, перш за все від Сполучених Штатів, достатньо ефективну зброю. Ми деблокуємо свою територію. Ми сьогодні володіємо оперативною ініціативою. Ми відтісняємо зі своєї території російську армію і на цьому фоні примушувати нас до переговорного процесу, а на самій справі до визнання ультиматуму Російської Федерації – це нонсенс. І ніхто цього робити не буде. І тому третє, дуже важливо, Сполучені Штати абсолютно рівно спілкуються з Україною. Тут немає примусу, немає якоїсь тіньової складової, все дуже прозоро. Сполучені Штати дійсно передають нам зброю, дійсно ведуть консультації, дійсно забезпечують консолідовану підтримку демократичного світу України як такої. І дійсно щиро і прозоро спілкуються на всіх рівнях, в тому числі на рівні, якщо ми вже говоримо про пана Саллівана, на рівні політичних радників Салліван, Єрмак. Це дуже важливо зрозуміти. Тобто не має бути ніяких спекуляцій. Ніхто Україну до невигідного переговорного процесу, а скоріше до визнання ультиматуму Росії, не примушує. Це дуже важливо зрозуміти. І нарешті остання складова, оці всі розмови про те, що, ну і публікації, про те, що хтось примушує до переговорів, до якоїсь там позиції іншої, до ще чогось, це є інформаційна програма Російської Федерації. Треба це зрозуміти. Вона може бути прямою, про що говорять там певні проросійські політики в тій самій Європі. Вона може бути опосередкованою, вона може через джерела йти і таке інше.
Пане Подоляк, це повідомляють американські видання The Washington Post, The Wall Street Journal.
Так.
Вони посилаються на своїх співрозмовників у Білому домі. Тобто тут питання: або вони вигадують і кажуть неправду, або, можливо, щось до кінця зараз не прояснює українська влада. Я просто скажу, що ці видання, вони пишуть про те, що Вашингтон не примушує Київ до переговорів. Вони ж пишуть про те, що Вашингтон просить, щоб в Києві публічно заявили, що вони нібито готові до переговорів. Тобто, тому що Володимир Зеленський, він, ну, дещо, якщо з політичної точки зору дивитися, він же ж підписав указ, яким відмежувався і сказав, що Україна не буде проводити переговори з Путіним, і в такий спосіб доволі високо підняв ставки.
Давайте я зафіксую тоді офіційну позицію, яку заявив президент України Зеленський. Вона дуже чітка. Дуже і дуже конкретно сказано. Україна готова до переговорного процесу, позиції якого виглядають наступним чином. Росія забирає свої війська і відводить їх до міжнародно визнаних кордонів Російської Федерації. Перше, Росія перестає атакувати зі своєї території територію України. Це друга переговорна позиція. І третя переговорна позиція після цього, коли ми будемо розуміти, що Росії нема на нашій території, ми сідаємо говорити з російським урядом про наслідки війни, перше, і друге, про післявоєнний вже відносини між Україною і Російською Федерацією. Тобто Україна публічно неодноразово заявляла свою переговорну позицію, бо це і є переговорна позиція. Ще раз підкреслюю, і інша справа, і ми це теж зафіксували, що Путін, ну пан Путін чи його оточення, вони не хочуть переговорів, а виставляють Україні ультиматум, що є неприйнятним для нас. І так само це розуміють наші партнери. Тому публічна позиція щодо переговорів Україною заявлена, в той же час заявлено, що Путін, який виставляє ультиматум, це не є переговорником для України.
Якщо подивитися на цю історію з Вашингтону, і якщо, наприклад, допустити, що те, про що пишуть американські медіа, є правдою, а за яких обставин для Сполучених Штатів це може бути вигідно, щоб Україна оголосила про свою готовність до переговорів?
Дивіться, для Сполучених Штатів вкрай вигідно, щоб демократична країна, якою є Україна, перемогла у війні, тому що це масштабна велика війна, яка фіксує дві речі, зафіксує дві речі. Перше, якщо програє Україна і виграє Росія, то тоді світ має зрозуміти, що міжнародного права як такого не існує, не існує арбітражу. І тоді будь-яка країна, особливо з авторитарною чи тоталітарною складовою, може атакувати інші країни і не буде за це ніякої відповідальності, якщо ця країна виграє. Це перша складова. Друга складова. Якщо Україна не виграє війну, а це переговорний процес на умовах Росії сьогодні, ну тобто ультимативне виконання вимог Російської Федерації, то тоді зрозуміло, що незважаючи на велику і потужну допомогу фінансову, економічну, військову, консультативну з боку країн НАТО і перш за все Сполучених Штатів, Росія перемогла. Ви розумієте, що тоді буде доведено, що ВПК російське набагато краще, Росія дійсно має другу армію світу. Росія може диктувати умови і таке інше. Тому для Сполучених Штатів вкрай вигідно стояти поруч з Україною, яка війну виграє, тому що це буде свідчити про те, що демократія як форма конкуренції, в тому числі політична, набагато більш дієва, ніж будь-який авторитарний тип управління державою. Крім того, якщо Україна виграє, тоді для всього світу зрозуміло, що не можна попирати міжнародне і тим більше міжнародне гуманітарне право. Тобто не можна використовувати крилаті ракети для примусу іншої країни щось там підписати чи не підписати. Тому, на мій погляд, сьогодні все дуже прозоро. Просто є трошки спекуляцій, ну, бо зрозуміло, що вони завжди є, але між тим все достатньо прозоро. Є коаліція, є Україна і є принципи переговорного процесу, про які ми тільки що проговорили. Є Росія, яка використовує будь-який спосіб для того, щоб отримати, уважно, оперативну паузу. Росія не хоче переговорів. Україна, будь ласка, коли Росія покине нашу територію, готова до будь-яких переговорів.
Я зафіксувала те, що ви сказали, коли російські сили покинуть українську територію, тоді Україна готова до якихось переговорів. От, до речі, я розпочала нашу розмову з цитування іноземних медіа. Буквально сьогодні після обіду італійська газета, ви, мабуть, читали, «Ла Репабліка», пише, що влада Сполучених Штатів і НАТО припускає, що Україна може розпочати переговори з Росією з позиції сили після того, як українська армія звільнить Херсон. Чи допускаєте ви такий сценарій?
Дуже гарно, коли хтось там щось... Ви знаєте, це дуже добре, що журналісти аналізують і дають різні сценарії. Це ж нормально. Це ж є аналітична робота, яка дозволяє припустити, як може розвиватись та чи інша подія.
Ну, звичайно.
Але є офіційна позиція, зафіксована президентом Зеленським. Вона дуже чітка. Це не питання Херсону, чи не питання Луганську чи Донецьку. Це питання того, що на території України, не, я маю на увазі на юридичній території України, де юре території України, а це вся територія, в тому числі включно з окупованими територіями, не може існувати проросійський анклав. Бо це не буде переговорна позиція, тому що це викличе тільки додаткове навантаження на процес, який йде після переговорів. Тобто ми маємо да, можна сказати, що коли буде звільнений, наприклад, Херсон, чи знову ж таки Луганськ, чи Донецьк, чи там частка Запорізької території, безумовно, це буде позиція сили, і тоді, безумовно, Україна може сказати: дивіться, ми пропонуємо вам протягом там 72 чи там 96 годин, да, покинути всю територію, вивести всі збройні сили. Так, може бути така позиція сили, але все рівно, дивіться, ключове, ми знову ж таки повертаємось, російські окупаційні сили мають припинити знаходитись на території України. І все. І після цього будь-який переговорний процес.